Саме сьогодні, 4 серпня, але ж 15-го року, на Софійській площі у Києві співробітники нової поліції склали присягу на вірність України.
Ти знаєш, я пам'ятаю, як це було у Львові. Це було 23 серпня того ж року на центральній площі, площі ринок міста, 400 співробітників Нацполіції вперше також складали свою присягу.
Угу.
Львів став другим містом, і я дуже пишаюся цим. А Одеса, до речі, стала третім містом, де з'явилася Нацполіція. 2 роки вже минуло, і я думаю, що ми можемо підбити підсумки роботи Нацполіції. Ну, зокрема, не ми їх підбиваємо, а підбив їх міністр внутрішніх справ пан Арсен Аваков. Я скажу спочатку про рівень довіри. Андрію, якщо взяти таку шкалу у 100%, твій особистий рівень довіри до Нацполіції який?
Ну, я не знаю, як ти, а я особисто зіткнувся з новими поліцейськими, і декілька разів це було, і, слухай, ну, скажімо так, мені сподобалося. <laughs> От таке у мене враження.
Ну, давай по відсотках. Скільки ти? На скільки відсотків довіряєш?
Ну, якщо по відсотках, ну, десь, скоріше так, я більш задоволений, ніж ні. От є таке.
Угу. А ти знаєш, українці також, напевно, трішки більше задоволені, ніж ні. Пан Арсен Аваков подає таку статистику, що це від 42 до 60%. Саме такий є рівень довіри зараз в українців. Я не розумію, в принципі, чому така похибка аж у 18%. Можливо, це в різних регіонах по-різному, але про це все ми поговоримо за кілька хвилин.
Можливо.
Але зараз ще наведу інші факти від Арсена Авакова. У сфері особливо тяжких злочинів проти життя і здоров'я людей рівень розкриття злочинів становить від 87%, по умисним вбивствам до 93%. І далі за зниження рівня злочинності по групам злочинів становить від 10 до 22% у порівнянні з аналогічним періодом. Тобто я розумію, що кількість тих злочинів, які розкриваються, збільшується, але рівень злочинності, ну, напевно, він бажає кращого, тому що...
Ну, до речі, сам пан міністр, він сказав, ну, коли його запитали, ну, чи задоволений він станом злочинності в Україні, він сказав, ні, європейська столиця, європейська країна не має бути з таким рівнем злочинності.
Угу.
Але ж він також наголосив, що він задоволений темпом зниження цієї злочинності.
Так.
Ну, така статистика.
І ще скажу про економічні злочини. Саме у сфері захисту економіки зростання рівню розкриття злочинів у сфері господарської діяльності становить 22%, у сфері службової діяльності 53%, у сфері використання бюджетних коштів всього 16%. Ось такі показники.
Добре. Тоді нам треба зараз запитати саме працівника міністерства, щоб він, можливо, дав якісь там нові дані нам навів.
Угу. Іван Варченко, радник міністра МВС, вже є з нами на телефонному зв'язку. Пане Іване, вітання вам.
Вітаємо вас!
Доброго дня.
Зі святом!
Дякую навзаєм всіх, хто причетний до правоохоронної системи України, до Національної поліції.
Угу.
Зі святом Національної поліції.
Пане Іване, який ваш рівень довіри до Національної поліції у шкалі в 100%?
А у мене рівень довіри такий, що над ним треба працювати.
А в цифрах?
Знаєте, для мене це скоріше завдання зараз і для системи, і для мене як частини цієї системи, як людини, яка дуже зацікавлена, щоб у нас була якісна поліція. Я розумію, що навіть ті базових 46,5%, які дуже відрізняються від позавчорашніх, а точніше 2013 року 5%, це дуже серйозний, хороший прорив, але нам є над чим працювати.
Угу.
У нас є класичні приклади, такі як країни Скандинавії, Швеція, Норвегія і Фінляндія, де цей рівень довіри населення до поліції сягає 90%. Тому ми розуміємо, що роботи багато, ми підвищуємо як загальний рівень, так і рівень окремих підрозділів, окремих напрямків поліцейської роботи.
Навіть так. Угу.
І, власне, виходячи з динаміки, яка на сьогоднішній день є, я розумію, що хороше майбутнє чекає українську поліцію, а разом з нею чекає український народ, який отримуватиме якісну послугу по забезпеченню безпеки життя, здоров'я і реалізації своїх громадянських прав.
Пане Іване, от особисто для мене таким показником рівня довіри є, знаєте, чи хоче людина у випадку чогось дзвонити у поліцію, чи ні. От я раніше пам'ятаю, десь у 13-му, 12-му році казали, що будемо поліцейських,
Міліції.
міліцію викликати. Та ні, та ну не треба.
Тільки витрачати гроші на мобільний телефон і час, так.
А зараз навпаки, знаєте, навіть у мене такий був випадок, коли я подзвонив до поліції, тому що я не знав, як цю ситуацію вирішити самому.
Сам
Точніше, раніше я би знав, як її вирішити. <laughs> Але навіщо це я маю робити зараз, якщо у мене є поліція? Тож, можливо, цифри статистики.
ми маємо справді дві таких позитивних статистичних динаміки. Отже, перше, да, в 5-8 разів, 5-8 разів, в залежності від області, зросла кількість звернень до Національної поліції порівняно з результатом 2014 року.
Пане Іване, якщо...
І друга частина – це швидкість реакції.
Давайте. Давайте. Угу.
Коли ми мали, на жаль, погану достатньо практику, коли людина звертається до міліції, а їй розказують, що а де ми візьмемо гроші на бензин, зверніться завтра.
Угу.
І коли ситуація така, яка потребує реакції негайної, а людині кажуть, ти подумай, де взяти гроші на бензин для того, щоб ми сьогодні колись до тебе приїхали, і то машина у нас поламана.
Слухайте,
Тобто таку ситуацію на сьогоднішній день ми практично унеможливили.
пане Іване, а де зараз беруть гроші на бензин? На бензин.
У нас Дякувати українському народові, який з розумінням ставиться до того, що якщо не годувати українську національну поліцію, то вона не зможе якісно виконувати свої функції.
Угу.
І через те ми маємо кращий значно бюджет, ніж той, який був 3 роки тому. Ми маємо допомогу наших іноземних партнерів. Ну, звичайно, нема межі досконалості. Ми розуміємо, що нам ще треба пройти великий шлях для того, щоб бути забезпеченим нашим поліцейським на рівні, скажімо, їх колег навіть з Близького Заходу, з Польщі, Чехії, там, де вдвічі, втричі більше зарплати, є соціальний захист.
Угу.
Але разом з тим ми рухаємося в цьому напрямку. Бюджет з кожним роком розширюється, і ми сподіваємося, що країна, виходячи з кризових ситуацій, так само буде допомагати своїй національній поліції, яка все-таки стає набагато якіснішою і виконує свою роботу.
Угу. Щодо машин, Андрій, я продовжу цю тему, де взяти бензин.
Зрозуміло.
Бачиш, є машини з гібридними двигунами, де, в принципі, можна і без бензину обійтися.
Є. Ага.
Є технічна допомога наших іноземних партнерів. Ви знаєте, багато автомобілів, які надані в межах японської допомоги.
Так. Угу.
Так.
І ми закуповуємо з державного бюджету зараз автомобілі, нові автомобілі, якісні автомобілі.
Угу.
І ми розуміємо, що цей позитивний тренд ми продовжимо обов'язково.
Так.
Ми опитали ще жителів Києва і українців, не тільки жителів Києва, про те, що вони думають про Нацполіцію, який їхній рівень довіри. Я пропоную, пане Іване, зараз їх послухати і далі продовжити з вами розмову.
А глядачам подивитися.
В принципі, ефективно, тому що мали справу з цим, бачили, як вони працюють. Звичайно, щось покращити треба. Ну, є що покращити, але воно є, воно добре.
Я думаю, по-перше, що це дуже суттєвий шаг вперед по зрівнянню з минулою міліцією. Але я не думаю, що всі задачі, які перед нею були поставлені, на сьогоднішній день вони повністю реалізували. Мені здається, що професіоналізм все-таки, ну, бажає бути кращий, хоча завзятість і ентузіазм, ну, радує цих хлопців.
Те ж саме, як є. Просто часто їжджу у відрядження. Як брали, так і беруть.
А в чем, собственно, реализовал? Да, симпатичные молодые люди. Да, могу сказать, быстро оформляются, допустим, ну, то, что ДТП, ну, да, то, что ГАИ раньше оформляют. А в основном бардак-то в стране.
Ну, то, что народ ожидал, я думаю, то и получили. В принципе, ну, полиция еще молодая, поэтому что-то столь высокого ожидать от нее нет смысла.
Ну, я думаю, дальше будет лучше.
Пане Іване, як брали, так і беруть.
Ну от.
Був один коментар із опитуваних українців.
Я, знаєте, так.
Пане Іване, про рівень корупції, як він змінився зараз в Нацполіції? Яка статистика у вас?
Знаєте, тим людям, які перебувають в такій ситуації, знаєте, мудрого сфінкса, який бачить, але ніяк не реагує, я порадив би стати живішими. Насправді у нас жодна ситуація, коли є корупція з боку поліцейського, про яку інформують громадяни через гарячі лінії, через номер 102, через інші доступні засоби, в тому числі соцмережі, жодна ситуація з 2014 року не залишилася без уваги.
А який відсоток зараз по рівню корупції?
І це теж можна побачити і перевірити. Тому я, знаєте, оці ось розмови, десь там я бачив, або одна баба сказала, або кум свата брата десь розказав мені, що беруть, то хай називають прізвища, імена, обставини, і жодна така ситуація не залишиться без радикальної, жорсткої, чіткої уваги.
Угу. Угу. Пане Іване, не кладіть слухавку.
Наслідків. Так, не кладеться слухавка, так.
<laughs> Скажіть ще нам цифри і динаміку саме по рівню корупції, наприклад, за це півріччя.
У нас тисячі, насправді треба уточнити буде цифри, зараз по пам'яті спробую згадати, але у нас впродовж 3 років, здається, близько 3000 чоловік, більше 3000, 3800, щоб не помилитися, були звільнені саме за дискримінуючими обставинами внаслідок того, що ці люди потрапили під корупційні статті. І це без варіантів для людини звільнення. Да? Ми розуміємо, що значна частина корупціогенних таких людей, які займали корупціогенні посади, які не змогли довести своє майно, власність і таке інше в порядку переатестації, так само було звільнено, і під час переатестації ми звільнили понад 5 тисяч людей. Цей процес іде постійно. Зараз сотні проваджень, які проводяться. Зрозуміло, що особа, яка звинувачується, вона усувається від виконання своїх посадових обов'язків і таке інше. Насправді процеси йдуть, і чим далі, тим менше корупціонерів поліції, але треба розуміти, для того, щоб зовсім, знаєте, от рожеві окуляри не одягати, я нагадав би нашим громадянам, що 3 роки тому ми говорили про тотальну корумпованість поліцейської системи.
І насправді я розумію, яка була глибина корупції, в тому числі глибина побутової корупції, спокус тих, які виникають, для того, щоб зараз, знаєте, і посипати очі попелом, бачачи кожну ситуацію.
Угу. Так, так. Так, зрозуміло, зрозуміло.
Насправді кожна ситуація, вона резонує в селі, в районі, взяли одного, а ми розуміємо, що
Так. Є над чим працювати, так, пане Іване?
очистилися десятки тисяч.
Так. Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо вам. Іван Варченко, радник міністра МВС, був з нами на телефонному зв'язку.
Бажаю успіхів.
Дякуємо.
Пам'ятайте справді про телефон гарячої лінії, на який можна телефонувати, якщо ви бачите якісь корупційні схеми, якщо від вас хтось вимагає там заплатити щось.
Да, і зі святом всіх правоохоронців, до речі.